Kiev and I think I should start a record, I should start a design studio.
Скажімо, якби я зараз був студентом у Києві і подумав би, що мені варто відкрити дизайн-студію, це було б цілком реально.
It's totally possible. And I would make a list of everybody that I know who could possibly use my services.
Я б склав список усіх, кого знаю, хто потенційно міг би скористатися моїми послугами.
So I would say, oh, my uncle is a farmer and he could maybe use a sign that advertises the eggs that he's selling.
От, наприклад, мій дядько-фермер, і, можливо, йому потрібна вивіска для реклами яєць, які він продає.
And my aunt has a small store in Lviv that sells baby clothing.
Моя тітка має невеликий магазин у Львові, де продається дитячий одяг.
Maybe she needs a website.
Можливо, їй потрібен сайт.
And my, my colleague in art school is became a product designer and maybe blah, blah, blah.
Мій колега зі школи став промисловим дизайнером і, можливо, йому щось треба.
Yeah.
So our first jobs in the studio was for my two brothers who opened a jeans store in Austria.
Тож першими клієнтами моєї студії стали мої два брати, які відкрили магазин джинсів в Австрії. Ми зробили для них логотип і невелику кампанію для місцевої газети.
Yeah. So we did the logo and a little campaign for the local newspaper.